Я звертаюсь до синів та доньок нашої України, до синів і дітей військово загиблих, які сьогодні прийшли, засвідчити честь захисника України. Я звертаюся до профспілкових лідерів, хто з першого дня війни не поїхав на Кариби чи Мальдіви, який знаходився тут, забезпечував діяльність профспілкового руху, став соціальним партнером для держави. Я звертаюся до тих, хто втратив годувальника, хто втратив чоловіка, хто втратив батька. У нас, в нашому кабінеті, лежить медаль військово загиблого 72-ї бригади 48-го батальйону. Рівно рік тому ми з вами перед цим майданом несли на плечах його труну. Зробили 24 тисячі 800 військовослужбовців пройшли реабілітацію на базі майнового комплексу «Укрпрофоздоровниця». Більше тисячі соціальних виплат. Від недолугих керівників АРМА ми отримуємо офіційний лист, де ми маємо довести, що ми ветерани. Я звертаюся офіційно до Верховної Ради, до всіх народних депутатів, які обрані від імені народу, які обрані народом України, звернути увагу на ситуацію, яка склалася біля будинку профспілок. Я звертаюся до президента України Володимира Олександровича. Ми люди, які виявили найбільшу довіру вам як президенту. Ми люди, які організували мітинг в Швейцарії в місті Лозанна за недопуск російських білоруських спортсменів. Ми ветерани, які стали на захист нашої батьківщини. Нас не ловили поза углами. Сьогодні стоїть одне єдине питання. Питання наших прав. Я звертаюсь до вас як до гаранта нашої Конституції. Висловіть всього свою думку, спираючись на закон. Зверніть увагу на беззаконня дії АРМИ, що вона собі дозволяє, що ми під неї постійно мусимо змінювати закони, що ми під неї постійно мусимо щось вигадувати. Ми заморилися боротися з СЗЧшниками, яких виставляють проти нас. Проти нас виходять ті, хто зрадили клятві, хто зрадили нашій батьківщині, полишивши свої військові частини. І під тим, під юбкою керівника армії, вони творять свої беззаконня.
Я вимагаю, як громадянин України, щоб в майбутньому мої слова почув Кабінет міністрів, Верховна Рада і керівником державного органу АРМИ має бути ветеран. Людина, яка знає, що таке однострій. Людина, яка знає, що таке честь нашої держави. Я дякую синам наших побратимів, які сьогодні прийшли. Ви змужнієте і станете на захист нашої батьківщини. Ми сьогодні вийшли з цією акцією сказати, що ми не дозволимо, щоб наші діти росли в рабстві. По цій причині наша акція буде безстроковою, якщо не будуть відповідні дії прийняті Верховною Радою і Президентом України. Слава Україні!
Героям слава!